Спостереження ведуться з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і ведуться до цих пір. Таблиці, які ще були намальовані і написані, це, напевно, чорнило було ще. Ось, ще на російській мові все велося. Ми спостерігали і за мінімально-максимальною тем-, температурою повітря, температурою на поверхні ґрунту. Також ми спостерігали за сільськогосподарськими культурами, так як я є агрометеоролог, і ці всі дані зберігаються в нас тут в архіві. Наприклад, першого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в нас мінімальна температура повітря була мінус вісім і п'ять. В двадцять третьому році максимальна температура повітря була тридцять п'ять градусів тепла, і це були перевищені багаторічні показники, там, напевно, я не знаю, за років тридцять. Травень, він <laughs> побив антирекорди, скажімо так, тому що температура якби була, е, абсолютно аномально низькою. Не, не так навіть травень, травень, як квітень. В квітні місяці були, е, заморозки на поверхні ґрунту на висоті двох сантиметрів. Особливо це було дуже негативно сказувалося на розвитку теплолюбивих культур. Ми навіть відмічали в себе на спостережних ділянках пошкодження, тому що картопля померзла. Ось. Але на даний час картопля відмолодилася і вже має абсолютно <laughs> нормальний вигляд. Я думаю, що будуть врожайність непогані.